Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Світло бібліотек, і у цьому відео я покажу вам всі свої недочитані книги. Але перед тим, як ми перейдемо до книг, хочу нагадати вам, що ви можете підтримати цей канал, вподобавши це відео, написавши коментар, підписавшись на цей канал, якщо ви цього не зробили. А також для тих, хто хоче отримувати від мене ексклюзивний контент і не тільки, нагадую, що на каналі відкрите спонсорство, а також на порталі Buy Me a Coffee є мій профіль, де ви можете підтримати одноразово або також оформити підписку і отримувати від мене додаткові відео, контент і не тільки. І вже зовсім скоро спонсори вищих рівнів підтримки отримують від мене ексклюзивні бокси з печивом, канцелярією і дехто з книгою. Всю інформацію про це залишаю в інфобоксі. А також не забувайте, що до двадцятого червня діє ще мій промокод зі знижкою десять відсотків на сайті Vivat, промокод SVITLO. Ви з ним отримуєте знижку не лише на новинки Vivat, а й на книги всіх інших видавництв, представлені на сайті. Ну а тепер поїхали до книг. Нещодавно я зазирнула на Goodreads у свою папочку Currently Reading, і там, виявляється, у мене в процесі читання назбиралося багатенько книг. І я подумала, чому б не розповісти вам, чому я ці книги не дочитую, чому вони у мене висять у процесі читання, і я якось про вам ніколи про них не розповідаю. Так от, насправді там опинилося шість книг, і про кожну з них, кожну з них я зі своєї, зі своєї причини читаю чи не читаю. І, і про це, власне, у цьому відео вам і розповім. І давайте почнемо з важкої такої артилерії і покажу вам Уліса Джеймса Джойса. По місцю знаходження лясе ви можете побачити, на якому моменті я зупинилася, а якщо бути точному, то я е, зупинилася на епізоді шість. Позаминулого року я почала читати цю книгу з таким ентузіазмом і, знаєте, з таким наміром підкорити вершину Еверест, тому що для мене в моєму читацькому досвіді Улісс звучить як вершина Еверест, але я зарано за нього взялася, скажу чесно, тому що я ще не того рівня читач, щоб розуміти всі відсилки, щоб оцінити оцю перескакування від стилю до стилю Джеймса Джойса, а саме це він робить в кожному розділі Уліса, тобто він кожен розділ пише в іншій манері, плюс кожен розділ пов'язаний з Одіссеєю, і, чесно кажучи, варто було б прочитати Одіссею спочатку, <laughs> для того, щоб адекватно розуміти, про що йде мова і який сенс закладений в кожному розділі. Загалом, чесно вам скажу, для цього треба мати якусь світлу голову або вже дуже таку <laughs> набиту навичку читання, набуту і набиту, тому що це дійсно потік свідомості на Дуже багато сторінок, на сімсот шістдесят сторінок, і мені це тоді виявилося не під силу. Зараз я навіть не прагну повертатися до Уліса, тому що я знаю, що в мене зараз в голові часто такий хаос, що я точно не потягну таку літературу, точно не потягну таку книгу. Мені зараз заходить щось таке дуже легке, доступне, іноді філософське, але точно не ось таке запутане, де треба розмірковувати, обмірковувати. Я загалом знаю поки що з свого оточення лише одну людину, яка дочитала Уліса, і, чесно кажучи, захоплююся цим досвідом і цією людиною. Якщо ви читали, до речі, напишіть, як вам це вдалося. Я, до речі, знаю, що всі філологи, хто навчався на філолога, вони в університеті так чи інакше читали, проходили цей текст, тобто вони там добровільно, примусово якось це робили. Але цікаво, якщо ви добровільно читали Уліса, <laughs> якими були ваші враження. Можливо, хтось із вас зарядить мене так, що я знову спробую свої сили і все-таки перечитаю спочатку і прочитаю цей шедевр. Цей текст називають шедевром. Справді, Джеймс Джойс заповідав, що мене вже не стане, а ви будете його розгадувати, розгадувати, читати, не перечитати. Для вас тут буде роботи, любі читачі. Отож, я поки що не впоралася з цією <laughs> роботою.
Для всіх шанувальників кота. Кіт сьогодні не дуже охоче лізе в кадр, але він завжди поруч із книжками. Передає всім привіт і дякує за перегляд і ваші лайки. Отак.
І давайте ще один товстунець. Тут історія, навпаки, зовсім інакша. Це «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Я цю книгу, чесно кажучи, теж почала дуже давно, мабуть, ще в позаминулому теж році. Але на відміну від Джойса, я її читаю в своє задоволення потрошки, і більше я її читаю в електронному форматі. Мені шкода е, затирати ось це видання красиве від Книголав. Я знаю, що вони будуть вже перевидавати цю серію, але все ж воно таке е, тендітне, і мені з малюком не завжди, ча... не завжди зручно читати такі товсті книги, до того ж тут і е, шрифт такий міленький. Тому я читаю її в електронці, це завжди зручно. Я знаю, що коли я не хочу починати якусь нову книгу, коли дочитала попередньо, або коли в мене якийсь такий настрій, що мені нічого не заходить, я щось відкриваю, закриваю якісь книги, то я повертаюся до старого доброго <laughs> Олександра Дюма і читаю його «Граф Монте-Крісто».
І, щиро кажучи, два роки я її читаю, сподіваюся, що цього року дочитаю. Але в мене немає такого відчуття, що я щось забула, чи якось я можу плутати якісь там прізвища, імена, але загалом я е, тільки відкриваю книгу, я розумію, на якому етапі є сюжету, що там відбувалося нещодавно, е, плюс-мінус розумію, який там розклад, що <laughs> там граф Монте-Крісто придумує, які у нього схеми для помсти. І насправді, ну, хто не знає, це така дуже класична, в принципі, історія про помсту молодого моряка, якого, якому із заздрості його знайомі роблять таку неприємну досить річ. Вони запроторюють його до в'язниці, а він закоханий, він має одружуватися з дівчиною, у нього залишається батько, який, чесно кажучи, залежить від його зарплатні. І от наш молодий головний герой опиняється у в'язниці і не може ніяк достукатися до справедливості, до правосуддя, і залишається на багато років ув'язненим, і це його абсолютно змінює докорінно. Коли йому вдається звільнитися, то він стає графом Монте-Крісто, і метою його життя стає помста, яку він втілює дуже так продумано, дуже масштабно і хоче зачепити цією помстою всіх, але хоче і винагородити тих, хто не покинув його у біді, не покинув його батька у біді і хто був на його боці. Така історія, знаєте, вже дуже класична, тут нічого вже зайвого не додасиш. Для мене це дуже комфортна історія. Я, незважаючи, знову ж таки, на перипетії сюжету, в будь-якому <laughs> там стані, в будь-якому, в будь-який день можу відкрити і розуміти, де я знаходжуся. Дуже читабельний, абсолютно комфортний текст, в який я з задоволенням поринаю. І, ну, планую дочитати. Я вже тут закладинка невірно трошки стоїть, я вже в електронці просунулася десь до середини, тому треба якось вже <laughs> перелистати і тут. Дуже хочеться до Нового року вам прочитати, вам поділитися своєю думкою про цей текст, але я впевнена, що багато хто і так має свою думку про нього, бо багато хто, мабуть, читав уже. Наступно розкажу вам ще про Роберта Чемберса. Я цю книгу брала минулого року у видавництва Жупанського з такою метою, щоб почитати напередодні Геловіну, десь от в жовтні, в листопаді мені хотілося такої літератури. І я прочитала в анотації, що Роберт Чемберс такий продовжувач, це американський письменник, і він продовжує традиції Едгара Аллана По, в нього такі містичні химерні оповідання. І, власне, заради таких оповідань я і взяла. Коли я почала читати, то так, це дуже химерно, це дуже незвично, це дуже похмуро. Під настрій воно ідеально заходить, чесно кажучи, але немає такого запалу, знаєте, щоб дочитати всі оповідання. Вони дуже такі якісь повільні, Дуже похмурі. І я тут, як бачите, прочитала не дуже багато, тут оповідань три, мабуть, але я з задоволенням цієї осені знову повернуся і ще якісь тексти із цього, цієї збірки почитаю. Загалом мені от в настрій така література добре заходить. А от наступна книга, яку мені теж важко <laughs> переварити, перетравити, це «Людина розумна» Ювала Ноя Харарі. Це вже теж класика нонфіку, яка вже, яку вже всі прочитали, давним-давно і забули, а я от ніяк її не прочитаю. Я почала читати, я навіть її слухала в аудіоформаті, але чи то був, я її почала читати теж два роки тому і продовжувала в аудіоформаті уже під час повномасштабної війни, і якось я не можу на ній зосередитися. Я не хочу нарікати на стиль автора, тому що знаю, що багато хто її легко і доступно прочитав, і ніби коли я дивлюсь, ось так відкриваю, то я розумію, що дуже доступно це написано, але коли я поринаю в текст, мені якось забагато інформації. Ось таке у мене було з Ірени Вальєхо, коли я читала «Подорож книжки». Ну, дуже мені багато всього, я не запам'ятовую, я гублюся, я не можу сконцентруватися надовго. Тому я вирішила такі поки що книги для себе залишити, коли у мене будуть світліші думки, спокійніша голова, спокійніший стан, тоді я зможу, може, сприймати більш таку е, аналітичну інформацію, концентровану інформацію. Зараз же, е, поки Харарі залишається у мене в процесі, <laughs> не буду поки за нього братися. І ще одна книга, яку я вже бозна скільки років тому почала читати, це книга «Що варто знати у свої двадцять», сказала Надя у свої тридцять один. Але насправді це книга Тіни Сіліг, здається, вона професорка так, Стенфордського університету, і вона цю книгу написала більш для свого сина. І це не книга, знаєте, роби так, і в тебе так от вийде, або не роби так, і так не вийде. Це більше історія, збірка історії конкретних кейсів, які вона спостерігала зі своєї практики, які були, траплялися з її студентами чи в історії США, пов'язані зі стартапами, з молодими бізнесами, з юними підприємцями, які робили якісь дуже нестандартні, класні, ризикові речі, і вони вистрілювали, і в них виходило. І саме про це, це ця книга. Вона про креативне мислення, вона про нестандартні ідеї, вона про свіжий погляд. І вона не те, що, знову ж таки, якийсь посібник, як цього там досягти, чи як критично мислити, чи нестандартно, а вона більше надихаюча, тому що тут збірка Історії, дійсно, які просто ви прочитаєте, і а, вони вам, вони вас вразять, якось захоплять, але мене вони не захопили, чесно кажучи. Я десь тут от на третині, мабуть, чи на четвертині книги зупинилася. Е, і якось теж, чи то вона не в той час мені трапилася, чи то е, якось мене вже не надихали <laughs> ті речі, які могли би надихнути в двадцять років. Е, чесно кажучи, я не знаю, чи буду її дочитувати, е, поки вона стоїть, у мене, можливо, якось з'явиться настрій, але е, ну, насправді я вже й не пам'ятаю, що тут пішло не так, але щось не пішло. І, мабуть, ви зовсім не очікували <laughs> побачити тут Lore olympus, другий том, книгу, яку, вірніше, комікс, який я нахвалюю уже не в одному відео. І другий том тут опинився у недочитаних, не тому, що мені не подобається, чи я не маю бажання чи настрою дочитувати, зовсім навпаки. Я просто розтягую задоволення, тому що у мене всього два перші томи є в друкованому варіанті, і ви не уявляєте, наскільки мені подобається його гортати, читати ці діалоги, читати ці репліки давньогрецьких богів, читати ці осучаснені історії міфологічні. І оскільки в мене запас друкованих видань <laughs> Lore olympus обмежений, то я не поспішаю його дочитувати. Я час від часу тут відкриваю, бачите, закладинка в мене тут взагалі на початку, але я їх читала в електронному варіанті на Webtoons, і тому я довільно іноді відкриваю, перечитую якісь фрагменти. Я таке роблю і з першим томом, але я його вже відмітила на Goodreads просто як дочитаний, а це ніяк так системно не дочитаю, тому він у мене там і висить. Якщо ви зазирнете, то побачите його теж там. Мені дуже подобається, по-перше, ця кольорова гама від синього до рожевого, яка е, в такому фіолетовому <laughs> кольорі переважає. Е, Мені дуже подобається взагалі це, цей ретелінг давньогрецьких міфів, підхід письменниці до її бачення цих історій, переосмислення, якесь осучаснене. Я просто, чесно кажучи, в захваті і, знаєте, завжди захоплююсь, коли, от якщо повертатися до цієї книги, мислити нестандартно, мені вже здавалося, що, знаєте, з тих міфів уже ну нічого не витягти. Ну ми вже все, все там знаємо вдоль і впоперек, уже, ну що ти там скажеш, ну максимум там зачіски, стиль поміняєш тим богиням і богам більш сучасний, але ні, у Рейчел Смайт це абсолютно дивовижно якось вдалося повністю, знаєте, взяти щось таке старе і раритетне і просто зробити з нього вау, ретро, таку ізюминку, новинку. Ну, взагалі в захваті від цієї історії і від е, таланту Рейчел Смайт.
Тож, друзі, отакі справи у мене з недочитаними книгами. Діліться, будь ласка, у коментарях, чи є у вас такі почекуни на полицях, які ви почали, відклали, з яких причин ви теж їх не дочитуєте, буде цікаво почитати. І, можливо, якщо ви прочитали якусь із цих книг, які я показувала, то поділіться своїми враженнями, можливо, ваші захоплені відгуки про них захоплять мене, і я отримаю новий поштовх і нове бажання їх дочитати. Я ж вам традиційно дякую за увагу, дякую, що допомагаєте зе ес у, дякую, що берете участь в ініціативі «Читаю для зе ес у», дякую, що дивитесь мої відео і підтримуєте їх. І до зустрічі у нових відео. Па-па!